Всім великий привіт, хто завітав на канал, вітаю вас в новому відео, запрошую до себе в гості і завжди запрошую підписатись, якщо ви ще не підписані або зайшли вперше. Сьогодні буду робити заготовки в морозильну камеру і хочу з вами поділитись, вже роблю їх не вперше. Отже, сьогодні буде в мене рулет з беконом, карбонатом і грибами, лаваш з курячим м'ясом і сиром, фрикадельки з моцареллою, свині биточки з помідором під сиром, м'ясо по-французьки і м'ясо з овочами. У мене немає спеціальних рецептів, скільки інгредієнтів додавати, в якій кількості. Завжди все роблю на око, тому просто ділюсь ідеями і в списку під відео залишу, що саме входило у мене, тобто які інгредієнти входили в ту чи іншу страву. Спочатку вирішила приготувати лаваш з курячим м'ясом і сиром. Для цього мені знадобиться зелена цибулька, я її нарізаю. Куряче філе я вже пропустила через м'ясорубку, також через м'ясорубку одразу пропустила часник, цибулю і булку, яка в мене була замочена в молоці. Далі додаємо приправи і все добре перемішуємо. Твердий жовтий сир натираю на терті з середніми очками. Ось такий круглий лаваш або тортіло змащую натуральним йогуртом. Можна змащувати в поєднанні пів на пів сметана і майонез, можна лише сметаною або лише майонезом. Я вирішила змастити натуральним йогуртом і далі посипаю ось цим натертим сиром. Сиру даю досить багато, не жалію, щоб потім він відчувався в страві. Зверху прикриваємо наступним лавашем і знову ж таки змащую його натуральним йогуртом. І зверху вже тоді викладаю куряче м'ясо, курячий фарш. Стараюсь рівномірно розподілити по всьому лавашу і тоді вже закручую ось таким рулетиком. Фолію залишаю, не знімаю, щоб рулет тримав форму. Коли він уже заморозиться, можна тоді зняти в саму фолію або вже перед самим приготуванням.
Зробила я таких два рулети, щоб не повторятись, вже не показувала, як робила другий. І зараз нарізаю моцареллу. З моцареллою у мене будуть такі котлети. Одні котлети з курячим фаршем і решта котлети зі свиним фаршем. У мене залишився ще фарш з курятини, тому вирішила з нього також зробити ось такі котлети і всередину положити моцареллу. І м'ясо потрібно дати трішки більше, тому що при приготуванні м'ясо буде трошки сідати, вода випарується, вся рідина, і тоді сир може виплисти з серединки. Тому старатися давати сиру в міру і м'яска трішки більше, щоб під час приготування м'ясо не порозтріскувалось і сир не повитікав. Вийшло у мене декілька ось таких котлетів з курячим фаршем, який залишився. І далі я вже перемолола свине м'ясо, також перемелюю його разом з булкою, замоченою в молоці, цибуля, часник. Додаю два яйця, також додаю базилію, сіль, перець, паприку солодку, приправу до фаршу і, звичайно, можна вже додавати свої приправи улюблені. Це все добре перемішуємо, перебиваємо фарш і формуємо такі ж котлети, як і з курятини, і додаємо до середини сир моцареллу. Сир моцарелла у мене залишився, тому я пізніше ще до середини цих котлет його пододавала. А ще дуже зручно, якщо, наприклад, розробити собі ось такі биточки, розложити на доску і одразу на ті биточки поскладати, наприклад, цей сир чи цю начинку, яку ми маємо, і тоді ми бачимо, скільки в нас залишається, чи потрібно трішки менше давати, чи більше, тоді навіть буде зручніше. Зазвичай я так роблю, але сьогодні робила трішки по-інакшому, тому далі вже в кінці, коли сир у мене залишився, я все-таки вирішила його додати ще до середини цих котлетів. Далі нарізаю помідори, вони в нас будуть йти до биточків, як я вже говорила, і помідори я ошпарила кип'ятком, шкірку зняла, тому що при приготуванні шкірка дуже відчутна, тому я не люблю, ось коли щось готується, щоб шкірка була присутня там. Тому я вирішила її зняти, помідори нарізала і формую ось такі биточки з цього ж самого фаршу зі свинини.
І м'ясо зі свинини у мене перемелене з лопатки. Можна перемолоти вже або з корейки сухе м'ясо, або, наприклад, поєднати якесь м'ясо з іншим м'ясом, так? Тобто вже на свій смак. Я вирішила перемолоти лише лопатку. Трішки фаршу у мене ще залишилось, тому вирішила вже не формувати ті биточки. Нам вистачить, а зроблю ось такі маленькі фрикадельки, можна буде їх також приготувати в вершковому соусі і буде як підливка чи до макарону, чи до картопельки, до будь-якого гарніру. Тому вирішила собі ще ось накрутити таких фрикадельок маленьких. Биточки змазую натуральним йогуртом. Як вже говорила, можна змішати пів на пів сметану і майонез, або лише майонезом, або лише сметаною. Я сьогодні використовую лише натуральний йогурт до різних ось цих своїх заготовок. Добре так гарно змащую цим йогуртом натуральним. Далі ззовні викладаю помідори нарізані, знову змазую йогуртом натуральним і зверху вже посипаю жовтим твердим натертим сиром. В загальному не обов'язково заморожувати разом з помідорами і сиром. Можна, наприклад, сир додати вже при самому приготуванні, так, щоб він не лише розтопився. Також можна і помідори не додавати, а вже при самому приготуванні положити їх так і посипати сиром. Це вже хто як любить, хто як хоче. Я вирішила зробити все разом сьогодні і це все разом заморозити. І коли буду готувати, нічого не розморожую, ось так як є. Так ставлю, наприклад, духовку на низьку температуру, і воно помаленьку розморожується, не горить і помаленьку запікається. Далі нарізаю свою начинку до м'яса по-французьки, цибулю розрізаю на чотири частини, тому що вона у мене досить велика, і тоді її нарізаю. Далі грибочки ось на такі більшенькі шматочки. Обсмажую цибулю, також додаю потім грибочки і обсмажую це все разом до прозорого кольору і до випарування рідини. І ще одну цибульку нарізаю ось такими кубиками. Одразу вона в мене буде обсмажуватись на іншій сковорідці. Також буду нарізати грибочки, уже їх нарізаю дрібно. Ця начинка у мене буде йти до рулету з бекону і карбонату. До м'яса по-французьки цибулю обсмажую до прозорого кольору і тоді вже додаю гриби, а в начинку до рулету обсмажила до золотистого кольору і тоді вже додаю гриби. По-французьки використовую свину шию. Відбиваю її з обох сторін.
Відбила шию і зараз відбиваю карбонат. Також відбиваю з обох сторін, щоб він був м'якеньким, тому що нам потрібно буде загорнути його в рулет, щоб гарно м'ясо скрутилось, щоб було м'якеньким і не потрібно було приділяти зусиль до нього. Тож я його також відбила з обох сторін до такого тоненького стану. Зараз нарізаю корейку. Нарізаю ось на такі шматочки, трішки більшенькі, тому що вони у мене будуть заморожуватися разом з овочами. Отже, це буде м'ясо з овочами. Нарізаю ось на такі, можна ще перерізати на половинку, окремо їх мариную. Сюди додаю сіль, перець, приправу для м'яса, також паприку солодку гостру, паприку солодку і доливаю оливкову олію. Можна також додати чесничок або ще якісь улюблені приправи. І поки що ось так залишаю його маринуватись. Далі розпочинаю робити наш рулет. Викладаю спочатку на харчову плівку шматочки бекону. Далі викладаю карбонат по два шматочки. Також додаю приправи до карбонату, так, сіль, перець, паприку солодку. Добре це все натираю і зовні ще змащую натуральним йогуртом. Викладаю начинку, це грибочки нарізані дрібненько разом з цибулькою підсмажені, і скручуємо рулетик. І з наступним рулетом та ж сама послідовність, викладаємо на харчову плівку наш бекон, далі викладаємо карбонат, приправляємо його добре, натираємо приправами, зверху викладаємо натуральний йогурт, потім начинку і скручуємо рулетик.
Цибулька з грибочками у мене готова вже і до м'яса по-французьки, тож викладаємо свину шию відбиту. До цибулі з грибами я додала трішки солі і перцю і вимішала з майонезом. Зараз виклала шию, далі додаю перець, також сіль, натираємо наше м'ясо з цими приправами і тоді вже викладаємо начинку. Розрівнюю начинку по всьому м'ясу, зовні викладаю помідори. До речі, також їх ошпарила, щоб шкірки не було. Шкірку зняла. Викладаю помідори і зверху притрушую натертим сиром. І остання заготовка на сьогодні – це м'ясо з овочами. Отже, нарізаю цибульку ось такими півкільцями. Не обов'язково нарізати її досить дрібно. Далі нарізаємо моркву кільцями. Перекладаємо наше замариноване м'ясо, яке ми маринували раніше, і далі викладаю брокколи. Брокколи розрізаю на менші суцвіття. Додаю зовсім трішки солі і перцю, поливаю оливковою олією і все добре перемішую. Далі це все перекладаємо в мішочок з зіп-застібкою, будемо це все заморожувати. Ось такими заготовками в морозильну камеру вирішила з вами сьогодні поділитись. Хоча, можливо, їх і небагато, але в нас з чоловіком також в сім'ї небагато. Якщо сім'я більша, можна, звичайно, заготовки робити в більшій кількості. Я робила ось в такій кількості, і мені дуже полегшують такі заготовки життя, мені заощаджують і час, також можна і не дуже задумуватись, що потрібно приготувати, якщо не знаємо, що готувати або немає часу, то тоді ми знаємо, що в нас в морозильній камері є ось такі заготовочки, лише можна приготувати якийсь гарнір до цього м'яска або зробити соус, і вже не потрібно тратити час, щоб приготувати м'ясну страву.
Дорогі глядачі, якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, якщо відео вам сподобалось. Буду більше подавати ідей, що можна приготувати в морозильну камеру, тому що буду бачити, що вам відео подобається. Буду з вами прощатись, дякую всім за перегляд і всього вам найкращого. До зустрічі і всім па-па!